Наші воїни збили два ворожих ударних гелікоптери Ка-52. Окрім того, ворог втратив 7 танків, 23 бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, одну РСЗВ, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Минулої доби українські воїни ліквідували 650 російських окупантів. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 18 червня, такі. Наші воїни знищили 219 тисяч 820 окупантів. Російська армія втратила 3984 танки і 7729 бойових броньованих машин. Знищено 3847 артилерійських систем загарбників та 610 реактивних систем залпового вогню. Мінус 364 засоби протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 304 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6571 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3371 безпілотний літальний апарат ворога. Збили 1211 крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 522 одиниці спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.